Перед тобою чарівний світ. Гра для всієї сім'ї. Розпочинаємо. Склади колоду відповідно до кількості гравців. Якщо вас від 2 до 4 гравців, то карток має бути 57. Сварог, пек, повітруля по одній карті. Мокош, пан, ох, кобиляча голова, дрімка, хуха, планетник по 2, шубін 3, цур 4 картки. Додай до карток героїв 8 карток доброї вдачі, 5 карток капосної вдачі, 4 картки божественної вдачі. Якщо вас 5 чи 6 гравців, то карток має бути 91. Сварог, пек, повітруля по 2 картки, мокош, пан, ох, кобиляча голова, дрімка, хуха, планетник по 4, шубін 5, цур 6 карток. До карток героїв додай 10 карток доброї вдачі, 8 карток капосної вдачі, 6 карток божественної вдачі, а також 10 карток домівки земля, 6 карток домівки небо та 6 карток домівки підземелля. Добряче перетасуй картки. Роздай по 4 картки всім гравцям. 5 карт розклади у магічний портал з зображенням догори. Звідси гравці будуть добирати картки під час ходів. Ціль гри – назбирати переможні бали. Подивись на будь-яку картку героя, у нього є символ домівки та вдачі. А це картки домівки та картки вдачі. Тепер, додавши до героя картку його домівки та картку його вдачі, ти збереш комплект героя, розкриєш його силу, а відтак заробиш бал. Увага! Сварог – наймогутніший бог. Він збирається двома божественними картками вдачі. Кожен гравець у свій хід повинен здійснити на свій розсуд дві з таких можливих дій. Або взяти карту з магічного порталу, або застосувати силу героя з руки. Після цього ця карта піде у відбій. Або розкрити силу героя, зібравши комплект героя. При цьому герой викладається на стіл, а картки вдачі та домівки йдуть у відбій. Саме ця дія приносить бал. Або застосувати силу героя, який вже викладений у тебе на столі. При цьому ти його перевертаєш і не можеш далі користуватися його силою, але свій бал він зберігає. Повторюю, за один хід ти повинен зробити лише дві дії. Вони можуть бути однакові, але лише дві. Тобто ти можеш двічі взяти картку з порталу або використати силу двох героїв. Ти зрозумів, як отримати бал? Зібрати комплект героя, тобто розкрити його силу за допомогою карт його вдачі та домівки. Скільки у тебе героїв викладено, стільки ти маєш балів. Йдемо далі. Після і лише після свого ходу треба вирівняти картки у себе на руках та порталі. Твої суперники спрямовують проти тебе сили своїх героїв, позбавляючи тебе однієї, двох, а то й більше карток. Свій хід тобі доведеться робити з малою кількістю карток, тож лише після свого ходу ти можеш знову вирівняти відповідну кількість карток у себе на руках та у порталі. Також, роблячи свій хід, у тебе на руках може опинитися більше, ніж 4 картки. Наприклад, ти взяв дві картки з порталу, тож необхідно скинути Зайві картки у відбій, звісно, на твій розсуд. Коротко, щоб нагадати і дати тобі кілька порад. Роздаєш по 4 картки всім гравцям, 5 карт в магічний портал. Ти або молодший гравець робить хід, подумай, якого героя можна зібрати, яка домівка, яка вдача йому необхідна. Чи є у порталі потрібні картки? Нема. А що в суперників? Що вони можуть тобі заподіяти? Може, в атаку? Вирішуй сам. Не забувай вирівняти картки у себе та в порталі після свого ходу. Обов'язково почитай перед грою опис героїв, дехто з них допоможе тобі відразу піти в атаку на суперника, дехто захистить тебе. Не забувай підглядати, які картки лежать у суперників на столі, тобто які сили героїв розкрито, адже так ти можеш вчасно захиститися або ж піти в атаку. Переможець той, хто перший дійде до переможних балів. Якщо вас двоє, то переможних балів 5, якщо троє, то 4, якщо четверо, то переможних балів може бути 3 або 4. Про це домовтесь між собою. Чи потрібно казати тобі, що якщо колода закінчиться, то треба взяти відбій, гарненько перетасувати і грати далі? Чи сам здогадаєшся? На картках героїв є підказки їхніх сил, але більш точне трактування сил героїв є у самих правилах, тож не лінуйся і читай їх також. Пам'ятай, що з кожною грою ти отримуватимеш все нові й нові вміння, твоя стратегія ставатиме все кращою та небезпечнішою, і ти зможеш сповна розкрити всю силу та красу чарівного світу. Якщо у тебе виникатимуть якісь питання чи пропозиції, сміливо пиши їх у коментарях, адже я міг щось забути. Також напиши в коментарях, як тобі ця гра.